Можливо, весь світ чекав, коли кокон Hollow Knight Silksong нарешті розкриється, але не схоже, що гра прогнулася під цим тиском. Цей чудовий сиквел до однієї з найкращих ігор усіх часів більш ніж виправдав високі очікування гравців, ставши водночас і розумним продовженням оригінальної Hollow Knight, і фантастично самостійною грою. Вона дотримується формули, яка зробила її попередницю настільки вражаючою, але й при цьому переосмислює, вдосконалює та оновлює практично кожен її аспект як у великих, та й в малих деталях. Silksong безкомпромісно складна, безмежно креативна та вражаюче продумана як у своєму чудовому світі, так і в історіях, що в ньому розповідаються. Метаморфоза, можливо, зайняла майже десятиліття, але цей метелик вилетів одним із найбільших і найсміливіших. Якщо ви ніколи не грали в Hollow Knight, головне, що вам потрібно знати, це те, що ви серйозно багато пропустили і, можливо, захочете спершу повернутися і пройти її. Цей шедевр два де-платформерів до країв наповнений екшеном, дослідженням і величезною кількістю цікавого лору. Silksong іде її слідами, але не вимагає проходження оригіналу, хоча досвід гри безумовно покращиться, якщо ви це зробите. І як тому, що в сюжеті є безліч чудових невеликих відсилок та згадок, так і тому, що гра відчувається як еволюція механік Hollow Knight. Насправді, вона настільки близько дотримується стилю та структури оригіналу, що ефект абсолютної несподіванки, варто визнати, дещо зник. Але це не заважає їй приховувати таємниці, дивовижі та несподівані повороти у всьому світі, які шанувальники Hollow Knight цінували понад усе. Згадаймо основу Hollow Knight. Hollow Knight – це Metroidvania з криницею контенту для відкриття, такою ж глибокою, як її лабіринтоподібні печери. Світ Hallownest захопливий та насичений, сповнений історії, яку ви маєте розкрити самостійно, і побудований з розгалуженими шляхами, що пропонують абсурдну кількість вибору в тому, як ви будете його досліджувати. З такою високою щільністю секретів для пошуку та веселими складними ворогами для противостояння варто провести кожну мить Hollow Knight. Попри все, ваша подорож абсолютно новим світом Фарлума в ролі мудрої та впевненої Хорнет є самодостатньою. Хорнет – чудова героїня, яку на початку гри проти її волі забирають у ці землі, а потім вона прагне зробити все правильно для місцевих жителів, коли дізнається причину. Я не хочу витрачати весь огляд на покрокове порівняння змін у порівнянні з Hollow Knight, але різниця в тональності з нею в головній ролі, на відміну від вашого мовчазного лицаря, величезна, і це рішення здебільшого йде Silksong на користь. Хорнет вічлива, але сурова, стримана, але холодна, а першокласний сценарій дозволяє вам пізнати її через розмови з чарівним складом персонажів комах, які гравці так полюбили. Вони варіюються від чарівних до комічних і до щиро зворушливих з такими видатними персонажами, як співаючий пілігрим Шерма, що проходить усю цю гаму емоцій протягом власної сюжетної арки. Загальна історія стає більш явною завдяки тому, що Хорнет може чітко говорити і пояснює нам кожне, чому в цій подорожі так певні ключові події, що гравцям дуже сподобалося. Як виявилося, гравці були більш залучені з самого початку, ніж у більшості ігор, де доводиться годинами сидіти на віки, щоб зрозуміти, що насправді відбувається. Хоча у куточках цього світу все ще ховається безліч тонких таємниць, які вам доведеться розгадувати самостійно, як і у багатьох аспектах Silksong. Тут знайдено фантастичний баланс. Хорнет – чудова героїня, а Фарлум – захопливий світ. Фарлум також є захопливим місцем, вмираюча земля, куди комахи-оптимісти вирушають у паломництво з її нижніх рівнів, аж до сяючого піку вражаючого механічного міста під назвою Цитадель, сліпо служачи своїй вірі. Хоча мало хто насправді виживає в подорожі, на яку ви тепер випадково потрапили. Silksong – вона про випробування та подолання, про те, щоб залишити світ кращим, ніж ви його знайшли, навіть коли це важко, і про наполегливість, водночас знаходячи час, щоб дати собі спокій перед лицем поразки. Вам не потрібно читати жодного рядка діалогу, щоб відчути ці теми через самі лише ваші дії. Це тому, що, як і Hollow Knight, Silksong буде вас випробувати. Ця гра складна, з великої літери С, хоча слово, яке я волію використати, це вимоглива, тому що вона не просто б'є вас по обличчю і викидає на узбіччя заради самої складності, вона кидає вам виклик подолати перешкоду, і які спочатку часто здаються нездоланними, але точно налаштовані для того, щоб їх долали в міру зростання вашої майстерності, знань і набору зароблених здібностей. Можливо, експериментальним прикладом цього є така область, як Жовчоводи, де дуже мало лавок для відпочинку і яка містить одну з найжорсткіших отруйних вод, які я бачив у будь-якій грі, змушуючи вас очищатися після падіння в неї.
витрачаючи вашу драгоцінну здатність на лікування і водночас виснажуючи ресурс, який живить цю здатність. Здавалось, що ця область занадто складна для проходження, коли вперше спробував пробитися крізь неї, але потім я зробив перерву, дослідив інші місця і повернувся через декілька годин з новими бойовими можливостями, предметами для зменшення шкоди від отрути та кращим планом дій, що зробило її легкою прогулянкою. Чи є Hollow Knight Silksong занадто складною, чи гравцям варто стати кращими? Поділіться в коментарях, друзі. У Фарлумі так багато розгалужених шляхів і необов'язкових зон, що його перешкоди могли здаватися значними, не вбиваючи при цьому темп гри. Якщо щось було занадто складним для подолання з моїми поточними предметами, оновленнями чи навичками, знання того, що я майже завжди буду винагороджений за іншу спробу іншого шляху, не дозволяло мені надто розчаровуватись. Замість того, щоб битися головою об кожну стіну, до Silksong краще підходити, дозволяючи їй самій вести вас, коли ви рухаєтеся методично і пливете за найпривабливішими шляхами, які знаходите. Наявність системи позначок на мапі з самого початку, на відміну від Hollow Knight, де її додали пізніше. Це також справжній порятунок, що дозволяє відстежувати всі ті недосяжні уступи та шляхи, якими ви не пішли відразу, і ви ніколи не втрачаєте час даремно обираючи шляхи, які вас кличуть. Також у мене регулярно відвисала щелепа щоразу, коли я заходив у якусь візуально приголомшиву нову локацію, майже кожна з яких мала неймовірну музику, яскравий кораловий каньйон, наповнений літаючими комахами, схожими на риб, бурхлива снігова вершина, що змушувала мене тулитися у пошуках тепла, золоті зали самої цитаделі та годинникові механізми, що живлять її. Silksong робить те, що має робити кожен великий сиквел. Вона виглядає так, як ви пам'ятаєте Hollow Knight, але насправді робить свою попередницю пласкою у порівнянні. Кожен аспект було викручено на одинадцять з десяти, більше кольору, більше блиску і більше різноманітності. І щоразу, коли я думав, що знайшов межі цієї карти, я натрапляв на ще одну нову область зі своєю екосистемою, секретами та ворожими комахами. Бій винагороджує терпіння та просторове усвідомлення, а не лише таймінги натискання кнопок. Ці агресивні вороги та жорстокі бої з босами дотримуються тієї ж філософії «пливи за течією», що й навколишні локації, якщо ви зіткнетеся з ними, ніби це одна з типових три D і екшен ігор, якими Hollow Knight очевидно частково надихалася, вам може бути важко, Але якщо ви сприймаєте Silksong як платформер, яким вона насправді є, залишаючись достатньо терпелячими, щоб зосередитися на позиціонуванні, ухиляючись і завдаючи шкоди, коли це можливо, то навіть її найлютіші вороги почнуть танути. Називати бій танцем стало кліше, але це насправді найкращий спосіб описати деякі з цих сутичок. Silksong не є найбільш механічно витонченою екшн-грою у світі, але вивчення патернів ворога, коли ви входите в ритм ухилення від удару, ривка для атаки, відстрибування в безпечне місце і повторення, справді відчувається як свого роду хореографія з клинком, що винагороджує просторове усвідомлення, а не лише таймінги натискання кнопок. Ще одна причина, чому удари, які завдає Silksong, більше мотивують, ніж розчаровують, полягає у тому, що в загальній схемі складання екшен-ігор ця насправді напрочуд поблажлива. Велика заслуга у цьому належить системі лікування, яка дозволяє вам витрачати шовк, ресурс, який ви заробляєте, атакуючи ворогів, щоб відновити велику частину здоров'я за раз. Може здатися, що це стимулює агресію для збору більшої кількості шовку, але насправді це змушувало мене грати з обережністю і ставити точність понад усе. Якщо я колись відставав у бою, завжди було обнадійливо знати, що я потенційно можу зцілитися до повного здоров'я, ніби нічого і не сталося, і якщо просто залишатимуся живим достатньо довго, щоб завдати кількох ударів. Звичайно, іноді це легше сказати, ніж зробити. Великі бої Silksong та шляхи між ними не жартують, але вони зазвичай дбають про тебе, щоб цей рятівний круг був у межах досяжності, залишаючи вам вирішувати, як до нього дотягнутися. У босів є надійні вікна для безпечного лікування, а у платформингових зонах часто з'являються слабші вороги, призначені лише для поповнення вашого запасу шовку, що дає вам привід боротися навіть із цими меншими ворогами і робити це обдумано, тому що вони можуть не загрожувати вам прямою смертю. Але необережний удар обмежує полегшення, яке вони надають перед сильнішим ворогом, що чекає попереду. Я не думаю, що це збіг, що зони з отруєною водою чи не єдині, де їхні звичайні вороги можуть відроджуватися, поки ви ще перебуваєте на екрані поруч із ними. Розробник Team Cherry може випробовувати вас складним завданням, але засоби для їх виконання завжди доступні десь поруч. Відчайдушний пошук лавки балансує на межі між захопливою небезпекою та наростаючим страхом. Схоже, неприємне відчуття можуть викликати кілька зон, де лавки для відродження розташовані надзвичайно далеко одна від одної, а деякі навіть перетворені на пастки-сюрпризи, які жорстко вибивають землю з-під ніг, коли ви думаєте, що нарешті знайшли порятунок. Насправді я вважаю, що ці пастки є смішними, але відчайдушний пошук контрольної точки, коли ви вперше досліджуєте нову область, балансує на межі між захопливою небезпекою та незвіданій території та відчуттям страху в стилі «Що я роблю не так?». Однак таке розміщення лавок – це не помилка, зроблена бездумно. Так само, як боса потрібно вивчати і подолати, виклик у зонах, де лавки використовуються рідше, полягає у тому, щоб вижити і знайти одну, і зробити це нарешті так само приємно, як і здолати будь-яку велику комаху. Silksong у своїй основі справжнісінький платформер, і оволодіння його токсичними можливостями руху через підступність, вкриті шипами смуги перешкод, були справжнім задоволенням. Досягненню цієї майстерності сприяють опції кастомізації Silksong, які розширюють можливості оригінальної Hollow Knight і дають вам більше способів налаштувати свій стиль гри на свій смак. Тут ви можете розблокувати герби, які змінюють ваші базові атаки, так ніби ви володієте абсолютно новою зброєю. Це може означати заміну стандартного діагонального удару вниз на більш вертикально спрямований варіант, наданий гербом мандрівника, перехід на герб звіра для атаки кігтями, яка перетворює ваше швидке лікування на тимчасове викрадення життя, або мій особистий фаворит використання герба жреця для доступу до широких дугових атак, які вибивають додатковий шовк з ваших ворогів після лікування. Немає особливого стимулу перемикатися між цими гербами, коли ви знайдете той, з яким вам зручніше, але всі вони відчуваються достатньо по-різному, щоб забезпечити справжні рішення щодо стилю гри. Нова система інструментів, що вставляється в ці герби, також гнучка, і я це оцінив. На додаток до екіпірованих здібностей, що вимагають витрати шовку, всі знайдені вами інструменти поділені на три категорії з кольоровим кодуванням. Червоні інструменти дають вам додаткову атаку з обмеженим боєзапасом, як от метательний ніж або пастка з шипами в повітрі. Сині інструменти зазвичай дають певний захисний ефект, наприклад, розширене сховище шовку або опір вогню, а жовті інструменти пропонують більш загальні допоміжні опції, як от автоматичне притягування грошей або позначення поточного місцезнаходження Хорнет на карті. Це розділення є помітним покращенням у порівнянні з однослотовою системою Hollow Knight, оскільки допоміжний ефект та бойові бафи більше не борються за той самий обмежений простір, і в результаті я вільніше міняв інструменти залежно від області або боса, з яким я стикався. Кожен герб має різний баланс слотів із кольоровим кодуванням для ваших інструментів, що дозволяє вам бути досить креативним, з дивними білдами, які змішують та поєднують певні здібності або відмовляються від речей, якими ви не користуєтеся. Зважаючи на досвід із першої Hollow Knight, фінал майже не сприйняв, але проблема в тому, що цього разу дуже мало вказівок на те, що ви можете досягти іншої кінцівки, а ви можете.
Загалом для цього потрібно виконати багато абсолютно не пов'язаних між собою дій, які подаються як повністю необов'язкові, коли ви на них натрапляєте. Це включає деякі досить нудні квести на збір предметів, які вимагають грінди, безглузді предмети з конкретних ворогів, а також один особливо невдалий, де необхідні предмети просто випадково з'являються у сусідніх печерах, що є доповненням, яке відчувається як нехарактерний крок назад. Ви, ймовірно, зрештою зробите все необхідне, якщо намагаєтеся виконати всі побочні завдання, але за цими непрозорими вимогами для розблокування чекає величезна кількість додаткового контенту та чудова альтернативна кінцівка. І дико уявити, що хтось може це пропустити, тому що не захотів виконувати якийсь нудний квест на збір. Це схожа структура на розблокування справжньої кінцівки оригінальної Hollow Knight, але велика різниця у тому, що вимоги для цього там були безпосередньо пов'язані з подорожжю вашого персонажа до самопізнання, і шлях, який ви мали пройти, був дещо більш інтуїтивним у результаті. Тут я, по суті, деякий час блукав, намагаючись з'ясувати, які прапорці ще потрібно довільно відмітити. Альтернативна кінцівка Hollow Knight також змінювала лише фінальний бій, тоді як Silksong пропонує за цією хибною кінцівкою приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків свого контенту. Сценарій цього завершення також чудовий, мабуть, один із найкращих у всій історії, і він змінює ігровий процес у досить приємний спосіб, який я не буду спойлерити. Я визнаю, що це дивне структурне рішення не буде великою проблемою в загальній схемі речей. Усі секрети Silksong стануть загальновідомими, але це все одно здається дивним вибором. Попри все сказане, це справді круто, як будь-які дві людини можуть пройти абсолютно різними шляхами до фіналу. Мені знадобилося тридцять п'ять годин, щоб знайти область, яку мій друг знайшов менш ніж за десять, і я несвідомо обрав настільки незвичайний маршрут, щоб дістатися до другого акту, що розв'язав спеціальну головоломку і переміг неймовірно веселого боса набагато раніше, ніж повинен був, отримавши доступ до зовсім іншої частини цитаделі, ніж я очікував. Такі розгалужені шляхи зустрічаються повсюду, і насправді неймовірно, що Silksong можна проходити з такою величезною кількістю напрямків, не відчуваючи при цьому, що ви робите щось не так або зайшли туди, куди не слід, за винятком того, що удар по обличчю відчувається трохи сильніше, ніж зазвичай. Вердикт. Hollow Knight Silksong змусила виправдати високі очікування, взявши гру, яку обожнювали мільйони, і буквально перетворивши її ривок на повноцінний спринт. Вона більша, яскравіша і настільки ж креативна, як оригінальна грандіозна епопея, і вона вносить переважно розумні зміни у кожну систему. Деякі з її квестів та дивно структурований фінал мають невеликі недоліки, але Team Cherry ідеально влучила в загальний баланс Між задовільними випробуваннями два де платформінгу, захопливим дослідженням прекрасного і дивовижного світу та напруженими боями із захопливими битвами з босами, так як це вдається небагатьом іграм. Вона також є безкомпромісно складною у всьому цьому, караючи вас так, що це іноді може дошкуляти, але ніколи не здається несправедливим, даючи вам як величезні перешкоди для подолання, так і безліч інструментів, щоб з'ясувати, як це зробити. Вона просить вас протистояти непереможному та долати те, що вас стримує, водночас піклуючись про себе та тих, хто поруч, і залишити світ кращим, ніж ви його знайшли, незалежно від того, наскільки неможливим це може здатися. Друзі, дякую за увагу. Огляд зроблено на основі статті Тома Маркса, веб-сайт I G N. Посилання на оригінал статті буде в описі.